Значить, доброго дня, декілька слів про е, додавання товарів і категорій е, в інтернет-магазин VirtueMart. Значить, при додаванні е, товарів зайдемо для прикладу на товар. Слід звернути увагу на декілька додаткових параметрів, які е, слід обов'язково враховувати. Значить, при додаванні опису товарів ми з вами додаємо короткий опис, додаємо повний опис товару. А ось тут дивіться, метаінформація. Що вона означає? Метаінформація означає, що при виводі карточки товару, так як ось в цьому випадку, значить, користувач буде бачити назву сторінки і е, всі інші додаткові параметри, зокрема, ключові слова, метаключові слова, які властиві для даного препарату, і опис, метаопис товару. Значить, його потрібно також обов'язково. Значить, якщо їх вказати, натиснувши, потім натиснути «Зберегти» відповідно, то на сторінці товару ми з вами побачимо при перегляді коду, я натиснув кнопочку контрол У, що є у нас з вами, що є у нас з вами meta name, як ми бачимо, meta name content, це, зокрема, те, що ми указали, він буде сам, сам товар. Так, ми вказали в назві товару. Отут тут в полі інформація, назва товару. Так, далі. Meta description, тобто опис даного товару. Ось дивіться, будь ласка, да? Я написав надо обязательно, значить, проглянемо його. Ось отут він надо обязательно. І ключові слова, які властиві також цьому товару. От вони у нас є, дивіться, Meta Name Keywords. Тобто любий пошуковий робот, будь то він Google, Яндекса чи іншої пошукової системи, буде звертати увагу іменно на ті елементи, які ми з вами вказали ось отут в описі внизу. Якщо ми цього не зробили, ну, зокрема, от візьмемо інший товар, якийсь із даної категорії. Давайте я візьму ось так на фітопрепарати, натисну в навігаційній стежці.
Або ж краще навіть не фітопрепарати, ось візьмемо Troxfighter Lux. В ньому я нічого не вказував, і тому натискання клавіші контрол, коли ми відкриємо код, то побачимо, що ключові слова у нас, ось дивіться, meta name keywords, значить ті вказані, які вказувались для всього сайту. Те саме у нас з вами відбувається із meta name description. Ось так. Значить, це у нас все працює, якщо в налаштуваннях магазина включено, включено в настройках, якщо в настройках у нас включені S E O-інструменти. Ну, у нас вони включені, тому обов'язково при додаванні е, товару слід це врахувати. Також це враховується при додаванні категорії. Тобто, коли додаємо категорію, ну ось, наприклад, зокрема, там ентеросорбенти, наприклад, візьмемо, то ось отут користувацька назва сторінки обов'язково потрібна, ключові слова обов'язково тільки властиві для даної категорії, і метаопис також. Тоді на самому сайті, коли ми будемо обирати саму категорію, наприклад, ентеросорбенти, і нажмемо код контрол, то у нас будуть виводитись ті елементи, які ми вкажемо а, при вказанні опису ось в цих полях. Зараз ми нічого не вказували, у нас будуть виведені загальні ключові слова і загальний опис, який може бути невластивим для тої категорії, що ми з вами вводимо. Дякую за увагу. Ну і ще додамо декілька слів про е, додавання самих товарів. Значить, коли ми з вами додаємо товари, то, ну, візьмемо, зокрема, фітосорбовіт, то у вкладочці зображення, хотів би наголосити увагу, можна додати декілька зображень. Значить, для цього просто ставимо галочку "Завантажити", вибираємо файл і е, нажимаємо кнопочку, відповідно, що відкрити. Давайте я візьму який-небудь який-небудь, який-небудь, який-небудь із е, рисунків. Зараз візьмемо якісь зразки рисунків.
От. Ну, наприклад, ось цей, да? От. Після цього вкажемо, обов'язково вказуємо назву зображення і alt тексту для зображення. Якщо дані елементи не будуть вказуватися, то ось дана картиночка не буде індексуватися правильно Google і Яндексом. Ну, в даному випадку, якщо ми вже не вказали, давайте перейдемо а, взагалі до товарів. Візьмемо цей товар фітосорбовіт. Фітосорбовіт, так. І вкажемо назву зображення обов'язково фітосорбовіт. І alt для зображення також. Нажмемо кнопочку «Сохранить». При додаванні просто зображень слід, якщо їх декілька, то слід вказувати так само е, назву і alt для зображення. Тоді е, ну, при е, генерації сторіночки даного товару, а також на сторіночці категорії, ми будемо з вами бачити, <coughs> бачити правильні назви товару. От, я навів, зараз з'явиться а, ну, alt не з'являється, тому що пишу, але якщо подивитися код товару, ой, код сторіночки, то ми обов'язково побачимо, ми обов'язково побачимо alt зображення фітосорбовіт, так, і title, який для, до нього, а, який для нього використовується. Ось дивимося в title, бачимо, так, і бачимо alt для даного зображення. Тобто наш пошук, наші пошукові машини будуть нормально <clears throat> реагувати на дану картинку. Якщо ці параметри не вказати, то е, при пошуку зображень е, Google і Яндексом дане зображення не попаде в список, список, список відшуканих файлів. Ну, наприклад, я от скопіював назву, іду в Google, пишу фітосорбовіт, наприклад, нажимаю кнопочку Enter. Так, потім обираю картинки. Обираю картинки. І от серед ось цих картинок не буде знайдено картиночки тої, яку ми з вами взяли. От, бачите, якраз е, тут знаходяться ті картинки, е, ну, тих сайтів, е, які це вказали. Дякую за увагу.